Необхідні. Вчора знову переконалися в цьому мешканці українського Кропивницького, який зазнав, ну, мабуть, найпотужнішої повітряної атаки за весь час. 10 людей постраждали, серед них четверо – це діти. І Вова цю атаку безпілотників, який відбувся, називають дійсно ось такою наймасивнішою. І в декількох районах пошкоджені міста житлові будинки, вибиті вікна, зруйновані балкони.
Як почали гупать і гупать, я стояла в вікно, дивилась, воно летіло красне таке, а потім як гепне, гепне.
Ще внаслідок атаки було пошкоджено залізничну інфраструктуру у місті. Укрзалізниця ліквідовує зараз наслідки та відновлює рух потягів через станцію Кропивницький. Відреагували вже в центрі протидії дезінформації, сказавши, що Путін знову брехав Трампу про те, що не буде атакувати. І одразу написала нам глядачка: Слава, поки ти розповідаєш про свої там проблеми і про щастя, чому ви мовчите про Кропивницький, про те, що він палає?
Вже все розповіли.
Про що ми мовчимо, шановна чи шановний Андрій? Ви ефір дивіться, а не щось там робіть.